Дорогі мої глядачі, я рада знов вітати вас на своєму каналі Смачна Країна і надіюсь, що це взаємно. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі салат власного креативу, який називається буряковий салат з лососем. Він надзвичайно смачний і найголовніше, що він корисний для нашого здоров'я, бо він має такі продукти, які покращують наше травлення і оптимізують вагу. Бурячок дуже корисний для покращення складу крові, також знижує кров'яний тиск. Лосось, який є в цьому салаті, має ненасичені жири омега-3, також олія має омегу-3. Цибулька багата на вітамін С, морквочка на вітамін А, який покращує зір і має корисний для нашого організму каротин. Також всі продукти покращують наш імунітет, зміцнюють. І саме головне, що салат наш дуже смачний, такий повітряний, має насичений колір і смак. Для приготування цього салатика нам знадобляться такі інгредієнти. Брюшка лосося копчені, картопля і бурячок відварені, морквочка, цибулька, перець гострий червоний, свіжі, олія і майонез. Спосіб приготування цього салатику. З рибки виймаються кісточки, нарізаються шматочками. Картопля і бурячок треться на крупну тертушку, морквочка на середню тертку, цибулька нарізається полукільцями і перчик нарізається міленько. Збираємо наш салатик. Дно тарілочки встеляємо картоплею, поливаємо ложечкою чайної олії. Потім іде шар морквочки, цибулька, перець, посолити треба, полити знову олією чайної ложечки.
Тоді вже йде бурячок, знову олією поливаємо. Тоді викладаємо шматочки рибки і робимо сіточку майонезу. А тепер подивимось на цей салатик у розрізі. Заглянемо, який він. Гарний, красивий, яскравий. А це шматочок відрізаний. Дорогі мої глядачі, я сподіваюся, що мої відео дивляться тільки добрі люди, щиросерді, які не полінуються поставити вподобайку, щоб дати можливість це відео подивитися іншим людям. І ще я хочу запропонувати такий конкурс для тих, хто підписався на мій канал і кому подобаються мої відео. Конкурс на кращий комент до відео. Хто напише дуже красивий і довгий комент, той отримає через 2 тижні подарунковий сертифікат на проживання на елітному морському болгарському курорті Еляніти. Фото я надам.